Отже, хотіла показати по якості волосся. Мені відправили ще один бренд на тест. Я його тестила вже декілька разів. Мені не сподобалось абсолютно взагалі. Я йому давала декілька разів шанс, щоб зрозуміти, що не так, які текстури, що мені не підходить, що, можливо, тільки моїй шкірі голови не підходить. Він мені просто не вимивав шкіру голови. І волосся після нього було дуже липке і таке неприємне, мені не подобалося, абсолютно некомфортно. Я сьогодні одним помила знову і перемила своїм вже класним улюбленим шампунем. І нанесла ще догляд, який я зазвичай ним користуюсь. Волосся просто шикарне, воно наповнене, воно м'ягеньке, воно класне, воно еластичне, воно об'ємне. Тут в мене просто укладка на Dyson. Я не витягувала навіть на брашні, на щітку, нічого. Я просто посушила повітрям, все. Тобто мені подобається. І ще, що дуже важливо, в моєму зараз асортименті є нові баночки, які також дають шикарний результат. І по моїй технології, по моєму гайду по відрощенню волосся, нове, здорове, красиве волосся, я вам покажу зараз проміжні результати. Ось як. Тут в мене виробнича травма. Ось такі, дивіться. Ну, їх видно дуже добре. І ось такі от речі, вони за місяць часу відростають. Ось така довжина. І воно... У мене були оці ділянки найбільш проблемні. Отут і отут. І ось ви бачите, будь ласка. Тут зараз я їх знайду теж. От. Ось воно отак відростає. І це хороший результат, це хороша динаміка. Мені все подобається.